Уже понад рік на телеканалі Дубно виходить програма «Здоров'я нації», у якій голова благодійного фонду «Любіть Україну» спілкується із відомими людьми, які діляться секретами фізичного та психологічного здоров'я. Тому ідея проведення фестивалю на цю тему виникла як наслідок багатогранного спілкування.
Виникла ідея, щоб розказати людям, донести от те, що говорять відомі люди, політики, художники, письменники, журналісти, щоб розказати їм ту цінність, от, які рецепти зміцнення здоров'я нації.
Після більше 30 інтерв'ю ведучий програми зробив чимало висновків. Ось один із них.
Ми повинні рухатися. І цим все сказано. Тому що рух передбачає спілкування, передбачає поїздки, передбачає працю, передбачає досягнення певної мети. І це дуже важливо, щоб ми не сідали просто і не заспокоювалися, і не сиділи біля телевізора і не вмирали в цьому житті, а саме рухалися. Оце дуже важливо.
Погода цього дня лишала бажати кращого, тому гостей пригощали гарячим трав'яним чаєм, а душу зігрівали виступи запальних артистів Дубенщини.
Любив козак п'ять молодичок, любив козак п'ять молодичок, а перша Одарка, а перша Одарка, гарна господарка.
Номери творчих колективів чергувалися з рецептами здоров'я і довголіття.
Холод важливіший, так? Тому що холод загартовує людину, дійсно. Холод, він дійсно укріпляє і фізичне тіло, і душу людини. Вживайте алкоголь до того часу, поки він не почав вживати вас. Пийте вино, поки воно не почало пити вас. Голова Рівненської обласної федерації футболу Олексій Хахльов сказав, треба вкладати гроші в спорт і дітей. Лише так можна отримати здорову націю.
Чимало прозвучало порад для зміцнення здоров'я від карпатського мольфара Андрія Ворона. Цікаві та корисні рекомендації старожила вміщено у книзі Мирослава Дочинця «Многії літа, благії літа». Після урочистої частини усі пішли частувати куліш, приготовлений лише з корисних інгредієнтів.
Там сало, морква, м'ясо, цибуля, пшоно, вода, спеції.
Згідно зі словами організаторів заходу, це не останній фестиваль здоров'я нації. Попереду на дубенчан чекає ще не одне таке свято з корисними порадами та продажем народних лікувальних засобів.